Півник та двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник Голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі півник та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть!» – став гукати півник. «А гляньте-но, що я знайшов!» Поприбігали мишенята та й кажуть: «Коли б оце його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питається півник. «Не я», – отказує одне мишеня. «Не я, не я», – каже і друге мишеня. «Я обмолочу», – каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже обмолотив півник колосок та й знов гукає: «Гей, круть, гей, верть, а йдіть, гляньте, скільки я зерна намолотив». Поприбігали мишенята. «Треба, – кажуть, – зерно до млина однести та борошна намолотити». «А хто понесе?» – питає півник. «Не я», – гукає круть. «Не я, не я», – гукає верть. «Ну, то я однесу», – каже півник. Узяв мішок на плечі та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. «Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс». Поприбігали мишенята, пораділи. «Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти». «А хто ж міситиме?» – питає півник. А мишенята знов за своє. «Не я», – пищить круть. «Не я, не я», – пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Доведеться мені, мабуть». От намісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки.
Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, як тут, і гукати їх не треба. «Ой, голодний же я», – каже Круть. «А я який голодний», – каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: «Стривайте-но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?» «Ти», – кажуть мишенята. «А хто його обмолотив?» «Ти», – вже тихіше відказують Круть із Вертем. «А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік?» «Ти», – вже й зовсім тихесенько кажуть мишенята. «А що ж ви робили?» Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледачих пиріжками пригощатиме?